Є? Так, ще раз доброго ранку. Сьогодні у нас 11 червня 2024 року. Продовжується судовий розгляд відкрите судове засідання щодо судового розгляду кримінального провадження номер 5 20 23 9 10 0 43 від 27 січня 2023 року щодо обвинувачення Бахматюка Олега Романовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Секретар, прошу повідомити про прибулих осіб умови фіксування судового процесу.
У дане судове засідання з'явилися прокурор САП Іванющенко, захисники обвинуваченого Бахматюка, адвокати Суткевич та Лошаков. Обвинувачений Бахматюк в судове засідання не з'явився, про дату час та місце даного судового засідання повідомлявся належним чином, шляхом оголошення, публікації в газеті «Урядовий кур'єр», публікації судової повістки на офіційному веб-сайті ВАКС та направлення повістки на поштову адресу. Здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ІСІС.
Дякую. Так, ну минулого разу було подано заяву про відвід, яка, наскільки мені відомо, розглянута. Є відповідне судове рішення, згідно з яким така заява залишена без задоволення. Але зараз я запитаюся, чи можливо є якісь інші заяви про відвід. Пане прокурор, у вас?
Відсутні, ваша честь.
Сторона захисту?
Сторона захисту вважає, що відсутні наразі підстави для відводу.
Пане Лошаков?
Відсутні.
Гаразд. Ну тоді минулого разу ми розпочали, як я вже сказав, судове засідання щодо розгляду кримінального провадження. Ще свідків у нас немає, ми з'ясували склад осіб, з'ясували питання відводів. Пане прокурор, починаємо судовий розгляд тоді з короткого викладу обвинувального акту. Будь ласка, вам слово. Можете сидячи.
Дякую, ваша честь. Я коротко оголошу обвинувальний акт, зазначу про те, що у даному кримінальному провадженні обвинувачується Бахматюк Олег Романович. Анкетні дані маються у тому, що протягом серпня-грудня 2015 року, а також у січні-лютому 2016 року, як кінцевий бенефіціар, власник низки юридичних осіб, надав за пособництво Костенка неправомірну вигоду голові ДПС України Насірову за забезпечення останнім здійснення бюджетного відшкодування ПД підконтрольним Бахматюку юридичним особам на загальну суму 3 мільйони 244 тисячі 48 3 мільярда 244 тисячі 40 244 мільйони 48 тисяч 800 гривень 33 копійки. У цьому обумовлена неправомірна вигода Бахматюком надавалася шляхом сплати грошових коштів із рахунків підконтрольних йому товариств нерезидентів Aonex Limited та ULF Trade AG через рахунки транзитних компаній Tonel, Ipson, Laser, Sanda, вже безпосередньо на рахунки компанії RN Group, підконтрольної Насірову.
Ламаган Ventures Limited підконтрольної Гімбовському тестю Насірова та New Line Leader підконтрольної Костенко. Загальна сума наданої Бахматюком неправомірної вигоди для Насірова та Костенка склала 5 мільйонів 597 тисяч 620 доларів США та 21 мільйон 16 тисяч 173 долари 26 центів євро, вибачаюсь, що в перерахунку за офіційним курсом Національного банку України станом на дату зарахування таких коштів склало 722 мільйони 723 тисячі 650 гривень 99 копійок.
Угу.
Також на розгляді Вищого вибачаюсь, в вказаному кримінальному провадженні, пом'якшуючи, за таких обставин Бахматюк обвинувачується у наданні службовій особі, яка займає особливе відповідальне службовій особі, яка займає особливе відповідальне становище, та третій особі неправомірної вигоди за вчинення службової особи в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду дії з використанням наданого службового становища, тобто учинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання, не встановлено. Шкоду у даному кримінальному провадженні не завдано. Витрати на залучення експерта відсутні. Під час досудового розслідування цивільний позов не заявлявся.
Все у вас? Гаразд. Так, ну, далі йти нема сенсу, оскільки у нас є кілька клопотань, ну, два наразі клопотання, не знаю, може буде більше, про об'єднання. Одне з них було подано захисником Суткевичем Олексієм Олександровичем 23 квітня 2024 року. Воно знаходиться в томі 7 судової справи на аркуші 80, а в томі 14 на аркуші 168 знаходиться клопотання прокурора Мерка Богдана Миколайовича, також про об'єднання кримінальних проваджень, відповідно, яке надійшло 3 червня 2024 року. Пане Сулькевич, будь ласка, вам слово для підтримання клопотання. Може, ви передумали, я не знаю, таке буває.
Ваша честь, я вже стоячи, якщо дозволите.
Можете сидячи, будь ласка. Як хочете.
У мене є доповнення до клопотання в зв'язку з тим, що дійсно воно було подано
Ну, давайте спершу скажіть, що в основному клопотанні, а тоді доповню.
22 квітня. Зараз. Давайте, воно просто пов'язані, ваша честь.
Нема питань.
Ми просимо об'єднати матеріали кримінальних проваджень, оскільки, по-перше, кримінальне провадження 0043, останні цифри, було виділено з кримінального провадження 0717 і, напевно, 95% матеріалів кримінального провадження 0043 складають матеріали кримінального провадження 0717.
Угу.
Відповідно, подвійне дослідження одним складом суду тих самих матеріалів і іншим складом суду тих самих матеріалів Воно призводитиме до надмірних процесуальних втрат.
Угу.
Крім того, з тексту обвинувального акту Бахматюка вбачається, що службовою особою, про яку йде мова в сформульованому обвинуваченні, є Насіров Роман Михайлович, а третьою особою Костенко Олександр Михайлович. Аналізуючи формулювання обвинувачення, викладене в обвинувальному акті Бахматюка, очевидно, що обидва кримінальних провадження стосуються одних тих самих обставин та осіб, стосовно яких проводилося досудове розслідування. Як зазначено в обвинувальному акті Бахматюка, протягом серпня, грудня, січня та серпня, грудня 2015 року, січня, лютого 2016 року Насіров забезпечив здійснення бюджетного відшкодування на суму, яка була озвучена прокурором.
Угу.
Отже, матеріал кримінального провадження за обвинуваченням Бахматюка та відносно Насірова та Костенка, які перебувають в справі номер 991 44 93 23, стосуються взаємопов'язаних, можна сказати, навіть дзеркальних кримінальних правопорушень.
Тобто, за версією обвинувачення хтось отримав неправомірну вигоду, а хтось її надав.
Так.
Ну, зрозуміло.
Відтак, докази, які будуть надаватися стороною обвинувачення та досліджуватися судом під час судового розгляду у двох провадженнях, ідентичні за обсягом та складають в своїй сукупності близько 180 томів. Відтак, вважаємо, що за умови ідентичності доказової бази паралельне дослідження її в двох кримінальних провадженнях недоцільне. Натомість спільний розгляд кримінальних справ даної та 991 44 93 23 сприятиме додержанню розумних строків, дозволить суду уникнути невиправданого повторення вчинення процесуальних дій, дослідження однакових доказів, допиту свідків. Крім того, це забезпечить повноту і об'єктивність дослідження всіх обставин кримінальних правопорушень, інкримінованих обвинуваченням, в тому числі визначення ролі кожного учасника, якщо відповідні факти будуть підтверджені за наслідком дослідження доказів. Також звертаю увагу суду на те, що в матеріалах справи Насірова місце оригінала, а в нас відповідно копії. Відповідно, ми будемо просити в кожному засіданні надати.
Ну, це стала ситуація, коли виділяють провадження, і прокурор про це теж в курсі.
Да.
Ну, оригінал може бути один.
Да, тому якщо правильно, тому якщо нас об'єднають, то ми безпосередньо будемо досліджувати оригінали в межах тієї справи.
Ну, паперовий мається на увазі. Ну, зрозуміло.
Тому ми вважаємо за доцільне об'єднати. Наголошуємо, що в цьому випадку об'єднання матеріалів кримінальних проваджень може бути вирішено лише колегією суддів, до якої кримінальне провадження надійшло раніше, шляхом надання оцінки обставинам, які є підстави для об'єднання кримінальних проваджень за наслідком дослідження обвинувальних актів в обох провадженнях та з'ясування думки всіх учасників. Доповнення, ваша честь, полягають в тому, що мною було подано клопотання 22 квітня 2024 року. Відповідно до визначеного головуючим судові порядку було визначено, що клопотання розглядатиметься пізніше. Станом на сьогодні змінилися обставини, що є підстави для об'єднання. Саме такою новою обставиною ми вважаємо те, що справа перебуває на одній стадії.
Угу.
Тому це є якби додатково до озвучених мною, до наведених мною в клопотанні, додатковою підставою для того, щоб провести об'єднання двох кримінальних проваджень.
Зрозуміло.
Тому я прошу суд в даному судовому засіданні передати кримінальне провадження останні цифри 0043 від 27.01.23 року за обвинуваченням Бахматюка у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України, На розгляд колегії суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Галабала, суддів Нагачевського, Крикливого для вирішення питання про об'єднання цього кримінального провадження з кримінальним провадженням 520 17 9 0 717 від 26.10.2017 року за обвинуваченням Насірова у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, Костенко у вчиненні кримінального провадження, передбачено частиною 5 статті 27, частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Ну, вже прохання об'єднати це до наступної колегії суддів.
Зрозуміло. Ну, передавайте тоді це доповнення через прокурора і далі через секретаря. Так, пане Лешуков, підтримуєте клопотання вашого колеги?
Шановний суд підтримує клопотання адвоката Суткевича про об'єднання вказаних кримінальних проваджень. Вважаю, що сказане клопотання мало бути розглянуто ще на підготовчому засіданні, але з порушенням права на справедливий суд суд безпідставно відклав розгляд зазначеного клопотання. Як тільки прокурор подав власне клопотання, зразу призначив його до розгляду, що свідчить про порушення принципу рівності і певну упередженість суду. З огляду на це, об'єднання буде сприяти раціональному використанню процесуального часу, дослідженню саме оригіналів матеріалів кримінального провадження, як це передбачено статтею 99 КПК України, та повному всебічному розгляду справи, і, сподіваюсь, більш об'єктивному. Прошу клопотання адвоката Суткевича задовільнити.
Зрозуміло, дякую. Так, ну і пане прокурор, є клопотання пана Лошукова, просто хочу пояснити, що у нас вийшли судовий розгляд 31 травня, а клопотання подано 3 червня, я про це вже сказав. Тому очевидно, що поки його не було, ми не могли його розглянути. Але наразі воно є, і ми б його розглянули і минулого разу, ну, якби не певні обставини. Тому, пане Іванющенко, вам слово щодо вашого клопотання і клопотання зі сторони захисту теж також щодо направлення об'єднання.
Честь, не буду повторюватись, так як моє клопотання фактично з аналогічних підстав.
Ви в тому провадженні берете участь? Де пан Насіров і Костенко?
Ну, там Мико, а я в групі.
Ага, зрозуміло.
І фактично я підтримую клопотання сторони захисту і також прошу передати матеріали справи за обвинуваченням Бахматюка колегії суддів у складі Галабала, Криклива, Нагачевська для вирішення питання щодо їх об'єднання зі справи за обвинуваченням Насірова та Костенка.
Угу. Гаразд. Клопотання пана прокурора сторона захисту підтримує?
Також.
Пане Лешаков?
В зв'язку з тим, що воно аналогічне клопотанню сторони захисту, так, підтримую.
Гаразд. Ну, оскільки є така єдність думок, суд, заслухавши учасників, виходить до нарадчої кімнати для ухвалення судового рішення щодо питання направлення справи на суддя Вищого антикорупційного суду ВАКС Дубас ВМ, далі Сувич, секретар судового Омелянчук, прокурора Іванющенка, захисники Суткевича, Лешакова.
Розглянувши відкритому судовому засіданні клопотання захисника Суткевича і прокурора МРК про об'єднання кримінальних проваджень, кримінальне провадження номер 5 20 23 10 0 43 від 27 січня 2023 щодо обвинувачення Бахматюка Олега Романовича, наводяться анкетні дані у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України КК, встановив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, відповідно до частини 2 статті 376 КПК, суд обмежиться складанням і оголошенням його адміністративної частини. Керуючись статтями 28, 217, 304, 369, 372, 532 КПК суд постановив. Перше. Задовольнити клопотання захисника Суткевича О. і прокурора МРК БМ. Друге. Дати матеріали судової справи номер 991/945/24, кримінальне провадження номер 5 20 23 10 0 43 від 27 січня 2023 щодо обвинувачення Бахматюка Олега Романовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 КК, колегії суддів ВАКС у складі головуючого судді Голобали, суддів Крикливого і Нагачевського для вирішення питання про об'єднання судом і судовим провадженням номер 991/4493/23, кримінальне провадження номер 5 20 17 90717 від 25.10.2017. Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законної сили із моменту оголошення. Повний текст ухвали буде оголошений 11.06.24 о 11 годині. Підпис суддя. Ухвала зрозуміла учасникам?
Так.
Ну, не знаю, чи ви раді, чи не раді, але наразі справа направиться на об'єднання. Я сподіваюся, що там дійсно є підстави для об'єднання і суд об'єднає, тому в цьому провадженні ми з вами більше не побачимось. Але я думаю, що ми з вами побачимо ще в наступних, можливо, провадженнях. На сьогодні засідання оголошується закритим. До побачення. І ми